Бівел – український виробник засобів для бджільництва. Наші препарати не містять антибіотиків та виготовляються з високоякісної закордонної сировини. З нами ви відчуєте безтурботність ефективного бджільництва.
Друзі, вітаю! перше червня, слава Україні!
Героям слава!
Перший день літа, вітаю всіх з першим днем літа. Весна прийшла. Ну, в нашому випадку е- я говорю, друзі, про бджільництво. Всі ми розуміємо, йде війна і зараз ніяких ні свят, ні праздників і тому подібне. Ну, ми бджолярі общаємося на свої теми і інформуємо згідно определенних дат про определенну, скажімо так, ну, про определенні події. Весна закінчилась, я залишився задоволений весною, так як розвиток був гарний, бджілки всі перезимували, гарно нам дали заселити нуклеусний парк, зараз гарно маточки облітуються і тому подібне. Так, а зараз починається літо і продовжуємо працювати. Но річ, друзі, не о чому, просто хочу бистренько проінформувати вас. Прийшли мені нова партія е, рішоток Нікот десятирамочних. Ми на даний період вже реалізуємо тільки місочки. Це якраз собі набрали, йдемо робити прививку. Мисочки е, і рішотки Нікот. От всього другого ми відмовилися. Навіть рішотки Нікот тільки десятирамочні, так як дванадцятирамочні не особо ходові, ми вирішили їм вже теж не торгувати. І бігуді, цоколя, держателі, ми ними не користуємося, а зараз людям, скажімо так, ну спрос малий, вирішили і то не торгувати. Тим, чим користуємося, грубо говоря, мисочками, вони у нас завжди є в наявності, так як беремо собі. Ну, а недавно у нас наші клієнти замовили е, решітки, ну, вирішили заказати нову партію. Навіть і не планували заказувати, бо з цим курсом євро все дорожає туди-сюди, і навіть не хотілося брати. А це просто людині треба було, та вирішили замовити, прийшло. Ми замовили небагато, то декілька ящиків, так що якщо кому потрібно, дзвонить, вишлемо. Е, одна решітка сто гривень. Не знаю, дорого, недорого, дешево, не дешево. Це та ціна, за яку нам рекомендує продавати офіціальний представник. Та й все. Так що продаємо по тим цінам, які нам рекомендують. Все, друзі, проінформував, на цьому буду завершувати. Слава Україні!
Героям слава!